Моніторинг атмосферного повітря в Ужгороді щоденно здійснюють фахівці аерохімічного сектору лабораторії спостереження за забрудненням природнього середовища Закарпатського гідрометеоцентру. Зокрема, проби для дослідження беруть у двох контрольних точках – по вулиці Сергія Мартина і в парку «Ротарі». Спостережні стаціонарні пости працюють цілодобово. Це дозволяє збирати дані в режимі реального часу і швидко реагувати на відхилення.
Додаю в проби на визначення формальдегіду розчин фенілгідразину 1,2 мл в кожну з пробірок. Воно міняє колір, і чим насиченіший колір, тим буде більша концентрація відповідно формальдегіду. Ну і НО2 і СО2. Пройде десь годинка, додамо всі реактиви і тоді вже будемо спостерігати зміну кольору, і можна буде міряти на спектрофотометрі наші проби.
Підготовлені зразки досліджують на вміст формальдегідів у спеціальному приладі – спектрофотометрі.
Тут відділення для кювет відсік, а тут довжина хвилі, яку ми виставляємо. Довжина хвилі світла, яке пропускається через розчин. Розчин ми наливаємо в кювети, ось вони, і ставимо в відсік сюди, потім закриваємо і міряємо. І ми бачимо тут значення, записуємо їх, і потім це переносимо на ноутбук і бачимо концентрацію формальдегіду в повітрі.
Крім формальдегіду, аналізують і вміст інших речовин у повітрі.
Оцінюємо забруднення пилом, диоксидом сірки, розчинними сульфатами, оксидом вуглецю, диоксидом і оксидом азоту і формальдегідом. Ото є основні. Крім того, у нас відбираються на стаціонарних постах і відправляються у лабораторію Києва проби на важкі метали. Тобто ми отримуємо від них результати, у базі даних вони є, ну, але по замовленням на важкі метали ми не робимо, тому що там трохи технологія складна.
Кожен елемент чи сполука при перевищенні норми і систематичному потраплянні в організм негативно впливає на здоров'я людини.
Доведено, що формальдегід і діоксид азоту визиває бронхіт, визиває, ну, хвороби астми, дивлячись, наскільки довго вони діють і в якій кількості. Ну і, звичайно, властивості організму. Хтось сильніший, хтось слабший на когось. На дитинку воно буде діяти більше, на дорослого менше. Ну, дитинка ближе до землі.
Ну, от така от ситуація.
Формальдегід та диоксид азоту – це пріоритетні забруднювачі повітря в Ужгороді, каже Марія Федорішко. Причому це вже історично принаймні з моменту запуску лабораторії, а це 1992 рік. Тобто перевищення показників по місту у 2-3 рази – це норма. Традиційно обласний центр Закарпаття на 24-му, 25-му місці серед 37 міст України. За підсумком минулорічних результатів на 15-й сходинці серед 35 міст.
У нас є три види інформації. Є інформація щоденна за місяць і є інформація режимна, тобто за рік, за багато років. Ну, якщо говорити про теперішній час, то нічого такого надзвичайного у нас нема. Ситуація в межах норми, в межах нормативних показників. Але у червні в нас були п'ятикратне перевищення. Для нас це червона риска, п'ятикратне два рази на другому пості. Ну, що могло? Ми не знайшли причину, але в нас багато пожеж.
Зазвичай найгірші показники влітку через високі температури, меншу кількість опадів. На другому місці серед сезонів весна, коли стартують польові роботи, зокрема спалювання сухостою.
На дачних ділянках спалювання сухостою. Ну, не бажано це робити, тому що все, що осіло, всі важкі метали, все, що листям поглинулося, все поступає в результаті спалювання в повітря.
Багато чинників впливають на забруднення повітря.
Формальдегід – це деревообробна промисловість, оці ж асфальтобітумні заводи. У нас раніше був асфальт всюди по місту. Ну, старше покоління пам'ятає, як топилося в тому асфальті каблучками. Ну, він плавився теж на поверхні, виділялися шкідливі речовини. Ну, зараз поклали бруківку, то трохи краще. Промисловість, звичайно, але на теперішній час в Ужгороді такої промисловості, яка б забруднювала дуже формальдегідом, нема. Раніше були меблеві підприємства. Двоксид азоту може утворюватися з оксиду азоту в брудному повітрі, а оксид азоту у нас є якраз продуктом викиду і автотранспорту, і промислових підприємств, і згоряння палива. Тобто весь комплекс, ну, в повітрі дуже складно розділити, що звідки пішло. Ну, котельні великі в нас тепер вже нема, але з маленьких так само виділяється, і воно ближче до землі, і особливо взимку, коли починають генератори робити, то у нас, ну, ви, напевно, по місту ходите, знаєте, що Набагато підвищується рівень забруднення.
Одна з причин підвищення забруднення повітря в Ужгороді – значна кількість машин. Не секрет, за час війни місто переповнене вимушеними переселенцями, які переїхали сюди разом з автівками.
Автівок багато, чадний газ, який би вони, ну, що можна сказати, багато автівок завезли із-за кордону. За кордоном передбачено однозначно, що на них повинні бути фільтри. До нас вони вже приїжджають тоді, коли вже ті фільтри в основному відпрацьовані і не використовуються. В ідеалі вони мали би бути всі з фільтрами, і бензин би мав бути такої якості. Ну і старі автівки, звичайно, викидають більше. Але незважаючи на це, порівняно із тими, які були ще союзні автомобілі, то ці мають кращі показники і повітря. Ну, чадний газ у нас приблизно на тому ж рівні, що був.
Кілька порад від фахівців будуть слушними.
Якщо підприємства нові мають відкриватися, треба слідкувати за тим, як їх розміщувати. Тому що є таке поняття, як роза вітрів, троянда вітрів, повторюваність напрямку вітру. Для кожної місцевості є якийсь напрямок вітру, який переважає. Наприклад, у нас південно-східний. Якщо підприємство розмістити в тому напрямку, то всі шкідливі речовини, відповідно, будуть поступати на місто. Якщо навпаки, то вони будуть відноситися. Ну, значить, треба при розміщенні нових підприємств, я думаю, що вони будуть після того всього розміщатися, то треба враховувати переважаючий напрямок вітру. Треба, якщо дуже шкідливе підприємство, то фільтри ставити. І, звичайно, відстань від міста. Якщо там забудова висока, вітер не видуває, то, ну, ви розумієте, люди будуть хворі і не будуть розуміти від чого.
Простим людям Марія Федорішко радить гуляти частіше на свіжому повітрі, подалі від міста, провітрювати домівки зранку, адже повітря завжди тоді чистіше, і берегти парки, сквери та зелені зони, садити більше дерев, ніж вирубувати. Як кажуть, це легені планети.